Країни, які стали об'єктами дослідження, обирали за тим, де проживає найбільше вимушених переселенців з України. В першу чергу мова про Польщу, Румунію, Німеччину, Чехію, Португалію тощо. Ціни вивчали у двох великих супермаркетах, які є й на території України. Найдоступнішими країнами для гаманця українців виявилися три держави, каже експерт.
В першу чергу Україна, і тут немає інтриги, але далі йде Польща і Румунія, <clears throat> де однаковий набір основних продуктів харчування коштуватиме в середньому від ста до ста тридцяти євро. Середньою є доступність продовольства, знову ж таки, отих тип, отого типового набору кошику в магазинах Іспанії, Болгарії і Португалії, де в загальному сума чеку за товари буде приблизно сто тридцять — сто п'ятдесят євро.
А ось найдорожчими країнами виявилися Угорщина, Німеччина, Франція та Нідерланди.
Саме там е, українці муситимуть викласти е, сто п'ятдесят орієнтовно, від ста п'ятдесяти до ста сімдесяти п'яти євро, тобто така кількість витрат.
Але спеціалісти кажуть, що у різних країнах відрізняється специфіка харчових наборів, тому не завжди можна буде знайти потрібні продукти у популярних супермаркетах.
Ті, наприклад, товар, види товарів, до яких українці дуже звикли і люблять вживати, особливо йдеться про крупи, зокрема гречку або ем, певні бобові, їх можна не знайти в е, окремих супермаркетах, особливо е, Західної Європи, де, е, скажімо, раціон харчування і, і види товарів будуть е, достатньо відрізнятися. Зокрема, треба бути готовими українцям до того, що наш улюблений борщ з червоним буряком, особливо червоний буряк, не завжди можна буде знайти.
Експерти також нагадують, що варто взяти до уваги, що соціальні виплати з дві тисячі двадцять третього року в деяких країнах будуть зменшені. Тому це також треба враховувати під час переїзду до інших країн.